До нас звернули з питанням по відновленню висівного апарату посівного комплексу Great Plains Spartan. Виробництво дозатора на John Deere дев'ятнадцять десять нами вже давно освоєно та користується попитом, тому відновити схожий дозатор для Great Plains складнощів не виникне. Як бачите, напрямні труби всередині корпусу вже розсипались в труху. Таке трапляється через мінеральне добриво та вологу. Дозатор нерозборний, тому пошкоджені частини вирізаємо, щоб далі була можливість відновлення. Ось такий стан корпуса всередині. Не дивно, що вакууму немає. Метал майже скрізь вже підірваний корозією і є великі отвори, особливо на стиках. Тепер виготовимо необхідні елементи із нержавійки. Важливо чітко вимірювати та дотримуватись розмірів, адже з часом конструкцію могло повести і симетрії вже немає. Наразі це частковий ремонт, так би мовити, компроміс між витраченим часом та коштами, щоб можна було швидко перейти до посіву, і згодом ці дозатори, скоріш за все, будемо виготовляти повністю з нержавійки. Підпишись, щоб бачити більше цікавих рішень.